У Слов'янську продовжують вносити корективи до умов конкурсу з перевезень пасажирів по міських автобусних маршрутах. Після обов'язкового оприлюднення першого варіанту умов спеціалісти міськвиконкому отримали три пропозиції від громади, які депкорпус міг або підтримати, або мотивовано відмовити у їх введенні в регуляторний документ. Серед пропозицій обладнання автобусів відеореєстраторами Це пропозиція Красавицького мешканця міста Слов'янськ, який надав такі пропозиції включить до умови конкурсу обладнання салонів, автобусів, відеореєстраторами. В скобках він пише боротьба з тероризмом, з порушеннями, які можуть бути виникнути ну, в самому власному автобусі, і встановлення терміну зберігання даних з відеореєстраторів». Якщо ми хочемо безпечність руху або культуру поведіння водія, це інший підхід. А якщо ми хочемо все в кучу, як і ну, тотальный большой брат следит за тобой, то тут, наверное, трех регистраторов будет, видите, будет мало. Это, да. Поэтому давайте определимся с целью. Нет. То есть, что мы хотим, действительно, я согласен, что, ну, необходимо там работать, есть замечания к работе там определенных водителей, а, но да. давайте так, не, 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 моё, я считаю, что достаточно, может быть, сбучки руководителя предприятия своему персоналу, да, чтобы повлиять, а можно и миллиона не хватит, чтобы тотально контролировать, потому что большой пласт информации, его нужно кто-то обрабатывать. Потом эта флешка же стирается сама и по новой записывается. Хранители у него нереальны. Оборудовання в своє время, коли що устанавливал, стоило на то время тринадцять в результаті спілкування із представниками автоперевізників, було вирішено не ставити цю пропозицію в якість обов'язкової для виконання умови, залишити цей пункт рекомендацією, адже вартість та складність монтажу наразі непосильна ноша для учасників конкурсу. Я думаю, що для того, щоб приймати рішення на рівні із надо нада согласуватися служби безпасного руху. Имеет ли право водитель абіспі. людей билетами, либо, либо для определенного нет, количества, количества пожарных. этот должен быть кондуктор. Есть такие согласования? Имеет право обелечивать да. на остановке, да. но ни в коем случае не кондуктор. на ходу. В свое время троллейбусное управление тоже продавали до ввода кондукторов, водители троллейбуса на остановочных пунктах продавали талоны. Помимо того, что в киосках продавались и водители троллейбуса продавали. Это не противоречит никаким нормам правил пользования троллейбуса. Более того, в городе Харьков Половина электротранспорта водители продают талон. Вот у меня сейчас водитель с Харькова поэтому устройство работает. Он продавал талон, продавал на остановочном пункте. Отже, цю ідею представника громади залишили у якості рекомендації. Далі перейшли до обговорення другої пропозиції: забезпечити видачу пасажирам маршруток білетів, які повинен видавати працевлаштований спеціаліст. Суперечку викликало формулювання пропозиції: чи то це прохання зобов'язати маршрутників працювати у парі із кондуктором, чи то зобов'язати видавати білети. І буде це водій чи кондуктор вирішувати власника. Сходять з опитом, і складнісала і і і за законом, є. Объединенные пакеты для голосования. Другой вопрос: что может быть не все там замечания общественности или пассажиров учтены. Ну, ми старалися учись. Врешті зійшлися на тому, що після відповідного рішення сесії маршрутники будуть зобов'язані видавати пасажирам білети. А буде це робити водій чи кондуктор залежатиме від розмірів автобуса та навантаженості маршрута. Якщо водій встигає, то потреби у кондукторі не буде. Головне наявність у пасажирів білетів. Наступні пропозиції винесені на розгляд Депкомісії, мали прямо протилежний характер. Представники громадської організації Гуртом Слов'янськ пропонували роз'єднати маршрути та графік Яки руху так, аби у конкурсі перевізників міг прийняти участь власник навіть трьох автобусів. А от постійні учасники та переможці конкурсу прагнули об'єднання деяких маршрутів та графіків, так аби до прибуткового маршруту додавався неприбутковий, і в середньому блок конкурсних одиниць приносив стабільний прибуток. В результаті дискусії та спираючись на регуляторні документи, було вирішено все ж не дробити по мінімуму маршрути чи графіки, а залишити їх блоками, все ж перерозподіливши більш справедливим. чином більше емоцій викликало прагнення відділу економіки прикласти максимум зусиль, аби не підвищувати ціни на проїзд. Ідея спеціалістів заключається у внесенні змін в рух та графіки таким чином, аби по максимуму відтягнути підвищення ціни до 3 гривень 50 копійок. Перевізники пручаються, депутати намагаються дотриматися золотої середини та виправдати підвищення. Будемо чекати, подивіться, що робиться з ціною на топліво. Посматри, що ділиться ціною на топлівоценаріпа. Посмотрите, что сейчас, за последнюю неделю, насколько поднялась стоимость машины. Да, а, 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 а что вы сейчас а говорите? говорите? Мы... Ну, вот, посмотрите на цены на заправку, да, да, магазин, Откройте свою калькуляцию, посмотрите себестоимость заправки. я не буду ничего открывать. Если я завтра не заправлю машину, она просто станет. все. Об этом мы будем говорить А вы все шутки шутки. Когда будет регуляторный акт о повышении тарифов? Уже ж обсуждали, месяц. И обсуждали Обсуждали, продолжаем обсуждать. Это буду. не 2 минуты делается, я И вас уверяю. Потому что это долгий процесс, длится. Сегодня Еще только э, налоговая нам О, даст информацию, по, э, ту, которую мы запрашивали. Со статистики мы получаем информацию. Еще пассажир мне предоставил свою информацию. А вы что думаете, если они нарисовали 3,50, 3,50, я вынесла, эти приняли? Нет. За то, чтобы не поднимался тариф. Мы знаем, что мы живем в трудное время, что денег у нас не хватает, но... Есть объективные условия. Если в ближайшее время мы не решим проблему с повышением тарифа, транспорт просто остановится. Люди будут ходить пешком. Они, убыток, я задаю вопрос. Убыток, Один простой вопрос. Себестоимости не продукции. Сколько сидит топлива? Какой процент? Для того, чтобы мы сейчас кричали и падали в обморок, что транспорт упадет. Какой процент себестоимости топлива? А вы ж не берите внимание не только топливо, плюс запчасти, Елена начинают. Я спрашиваю за топливо. Сейчас же все на на топливо. А помимо топлива там есть и заработная плата, и запчасти, и амортизация, и административные расходы, и так далее, и так далее. Наступним питанням комісії, доля якого вирішуватиметься на сесії, став перелік першочергових потреб місцевого управління ЖКГ. Роботи по капітальному ремонту лінії наружного освіщення це в районі вулиці генерала Батюка 112 тисяч. Це вулиця Гагаріна, Жукова і Ворошилова. Там є у нас розроблена проєктна смітна на 100 тисяч. Улиця Нарвська, Попова і Орденонос. Там теж є у нас проєктна смітна документація. на 100 тысяч. Капитальный ремонт дорожного покрытия улицы Батюка. В прошлом году работы были начаты, выфрезерена дорога, приходит э, разрушения идут там сейчас серьезные, поэтому хотим или не хотим, эту дорогу в этом году надо будет все-таки восстановить. Там проектно-сметная документация на миллион гривен. Капитальный ремонт тротуаров по улице Свободы, вы знаете, про, э, в 2013 году мы делали улицу Свободы. Правая сторона, там 160 метров выполнена. По левой стороне работы начаты, не закончены. Поэтому есть проектно документация. На 594 тысячи необходимо закончить хотя бы этот участок до здания бывшей швейной фабрики. Просим 594 тысячи. Это проектно-следовательная документация. Следующий пункт. Это у нас капитальный ремонт мостов. Все вы знаете, что у нас по дороге Должанская, там взорван мост, движение там практически невозможно. И мост, который, по которому мы могли бы направить движение не через центр города, а э, по мосту между содовым заводами номер 1 и 2, он так называется этот мост, он тоже закрыт у нас где-то порядка двух лет комиссия по безопасности дорожного движения, он закрыт у нас. И у нас есть, конечно, мосты по улице Свободы, которые тоже находятся в таком, ну, тоже аварийно опасном состоянии, можно сказать. Там перила все уже обрушены, есть разрушения и так далее. Поэтому мы просим хотя бы в этом году на Розробку проєкту кошторисної документації – 265 тисяч. Звичайно, такі суми не досяжні наразі для міського бюджету, про що і сповістив начальник фінуправління. 3 мільйона общого фонду благоустройства, 2 мільйона капітальний ремонт жилого фонду, 5,1 мільйона – це кредит банка МВФ, 4,3 мільйона – це нерозпределений бюджет розвитку. От, і там далі погашення кредиторки – 1,3 мільйона. Значит, вот это весь бюджет коммунального хозяйства. Понятно, потому что бюджет этого не хватает, но додатковых коштей, если вы имеете в виду какие-то додатковые не расписанные, те, которые не войдут в 4 миллиона 300, нераспределенный остаток, в котором должен быть еще очевидно образование здравоохранения, там частично и культура. Значить, поки ми не бачимо. Втім, якщо протягом першого півріччя у формуванні бюджетів та податковій політиці відбудуться деякі зміни, умовно вільні кошти все ж з'являться. Отже, на сесійне голосування пропозиції комунального господарства будуть винесені. А отже, яка доля їх чекатиме, покаже наповненість місцевого кошика.